Марні Макгі. Не заважайте ведмедю спати. Наближалася зима. Всі жителі великого лісу готувалися до холодів. Лисеня збирало хмиз, щоб топити грубку. Білка запасала ягоди та фрукти, а вухатий пугач з мишеням варили варення. Зайченя Рудик, як завжди, намагалося всім допомогти. Щоправда, виходило в нього не дуже добре. З усіх боків тільки й чулося: «Відійди, Рудику!»
У, не заважай, Рудику.
І ось тільки білка збиралася лаяти Рудика за перевернуте відро з чорницею, як пугач насторожився.
У, тсс. У, чуєте? Там якісь страшні у, звуки. Давайте но у, краще сховаємося. У, то хто зна.
Тільки звірі поховалися за деревами, як на галявину вийшов величезний бурий ведмідь. Він тяг за собою величезну гілку берези і щось невдоволено бурчав собі під ніс. Всі завмерли від жаху, і тільки зайченя Рудик не злякалося. Він вискочив зі схованки і крикнув: «Доброго дня, дядечко ведмідь! Вам допомогти?»
А ну, киш звідси, я йду спати.
Гаркнув ведмідь і потопав у свій барліг. Там він плюхнувся на купу сухого листя і заплющив очі. Ось уже кілька днів дядечко ведмідь намагався залягти у зимову сплячку. Він повертався з боку на бік, гарчав, бурчав, кректав і пихкав, але все марно, йому не спалося. Тоді ведмідь сів і завив від досади голосно, голосно. Почувши виття, звірі затремтіли від страху. Здається, ведмідь розсердився не на жарт, прошепотіло лисеня. Раптом він нас усіх з'їсть, пропищало мишеня.
Можливо, він просто голодний, сказала білка. Отже, його треба гарненько нагодувати, і я навіть знаю чим. Зрадів Рудик. Зайченя зробило величезну гору бутербродів з чорничним джемом, поставило її на свій самокат і помчало до ведмедя в барліг. Він їхав лісовою стежкою і співав пісеньку. Бідний дядечко ведмідь, припиняй но ти ревіть, нагодує ми тебе, сон до тебе сам прийде. Рудик дуже поспішав і зовсім забув, що треба дивитися на дорогу. І ось його самокат на повній швидкості налетів на камінь. Тиш! Бідолашний Рудик перекинувся в повітрі і шльопнувся на землю разом із усією горою бутербродів. Шмяк! З ведмежого барлогу долинув грізний рик.
Гей там, тихіше, а то я вам задам.
Пискнуло мишеня. Зараз він нам дасть.
У, ховаємось, у, швидко.
Ухнув Пугач. І тільки відважне зайченя не розгубилося. Воно знайшло в купі розчавлених бутербродів один цілий і сміливо пішло в темний барліг. Куди ти? Повернися, поки не пізно. Пошепки звали його звірі. Але Рудик уже зник у барлозі. Зайченя побачило дядечка ведмедя, який лежав і стогнав.
Бідний я, бідний ведмідь, як же я змерз, так змерз, що навіть заснути не можу.
Отже, він зовсім не голодний, здогадалося зайченя. Бідоласі просто холодно. Цілий день Рудик блукав лісом і думав, як допомогти дядечкові ведмедю. Надвечір він утомився, ліг відпочити під деревом. Рудик дивився вгору на різнокольорове осіннє листя у себе над головою. Воно було схоже на яскраву ковдру. Придумав! Вигукнув Рудик і підстрибнув від радості. Я придумав, як допомогти ведмедю.
Коли настала ніч і всі заснули, зайченя тихо-тихо, щоб нікого не розбудити, зазирнуло до всіх своїх друзів. У кожного з них він узяв деякі кольорові речі. До самого світанку Рудик прикладав один до одного одяг і зшивав його товстими нитками. Зрештою, у нього вийшло саме те, що він задумав. Вранці всі звірі зібралися на галявині і побачили задоволеного Рудика, який розстелив на траві велику ковдру, пошиту з різнокольорових клаптиків. Ну як, добре я вигадав? Запитав Рудик. Нічого доброго! Хором відповіли звірі. А потім почали наперебій кричати і лаяти бідне зайченя. Все голосніше і голосніше і голосніше. Ти зіпсував мій улюблений светр, суворо сказала лисеня.
І мою краватку.
Розсердився Пугач. І мій фартушок, додала білка. І мої штанці, пискнуло мишеня. Раптом пролунав жахливий рев, і на галявині з'явився дядечко ведмідь. Він схопив бідолашне лисеня за комір, труснув його і загарчав.
Я ж велів вам сидіти тихо. Ви заважаєте мені спати.
Усі відразу замовкли. Усі, крім Рудика. Він застрибнув на пеньок, доторкнувся до лапи ведмедика і сказав: Не гнівайтеся, дядечко ведмідь. Краще подивіться, який подарунок ми вам приготували. Ведмідь здивовано глянув на Рудика і обережно поставив лисеня на землю.
Це правда, мені подарунок? Справжній подарунок? Ну і ну.
Пробурмотів ведмідь.
Дякую, друзі.
Це все Рудик придумав, щоб ви не змерзли. Ведмідь дбайливо притиснув до себе ковдру і поліз назад, у барліг. Гей, дядечко ведмідь, хочете, я вам ще й казочку перед сном розповім?
Перший сніг тихенько падав на землю, а ведмежому барлозі було затишно й тепло. Звірі укутали ведмедя в ковдру, притулилися один до одного ближче і почали слухати, як Рудик розповідає свою казку, таку довгу й таку сонну, що дядечко Ведмідь нарешті заплющив очі і міцно заснув до самої весни. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.